Я психотерапевт з 9-річним стажем практики, досвіду, і я й досі не маю впізнаваності, да, серед аудиторії. Я досі не маю свого блогу, я починала його вести, я закидала, в мене опускалися руки. І, в принципі, чому я зараз записую відео саме на цю тему? Тому що це моя тема, це мій біль. Так, психологи, вони теж люди, ми маємо свої проблеми, ми маємо свої таракани, свої якісь травми, те, що не пускає нас робити те, що іншим людям може бути, наприклад, дуже легко ось, даватись. І саме тому ми йдемо в цю нішу, ми саме тому йдемо в цю сферу розбиратися, стаємо спеціалістами для того, щоб в першу чергу розібратися своїми нюансами. І на моєму прикладі я зараз буду копирсатися в своїх мізках, буду аналізувати, мислити, витягати щось з моєї підсвідомості для того, щоб знайти першу причину, знайти, з чого це все почалося, чому я не можу планомірно реалізовувати бажану ціль, да, вести блог регулярно, вибудовувати мою практику регулярно, суміщати це все діло. Я хочу все відразу. І щоб от так вийшов з першого відео, все залетіло, тисячі підписників зайшли, клієнти черга, ти працюєш, заробляєш, але моїм мозком це